Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітаю слухачів у Інформатор еф ем. У нас попереду невеличка, дуже важлива і навіть трохи щемка, можливо, розмова. Адже у студію Інформатор еф ем завітала представниця товариства захисту тварин «Ковчег» міста Дніпра, голова притулку Ганна Дмитрієва. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю слухачів. Дуже дякуємо вам за таку можливість бути ближче до дніпрян і донести нашу важливу інформацію.
От, до речі, про важливу інформацію. Сьогодні поговоримо, чому важливо допомагати чотирилапам. Ну і головне, що кожен з нас може зробити, тому що мені завжди здається, ну, це, звісно, моя суб'єктивна думка, але от мені часто здається, що коли йдеться про притулки для тварин, про допомогу чотирилапим, чомусь, особливо у, в умовах повномасштабного вторгнення, це якось відходить на другий план, часто здається не таким важливим, хтось іще допоможе. Тому давайте сьогодні якраз поговоримо, що ніхто, не хтось іще, а саме я, саме ви, і це дуже важливо для кожного з нас. Розкажіть, Ганно, чим зараз живе притулок? Я так знаю, у вас і котики, і собачки.
Так, так.
Розкажіть трохи.
Е, наш притулок існує дванадцять років. Ми всі ці роки займалися не перетримкою, а саме направляли свої зусилля на екстрене спасіння тварин, які попали в якісь складні ситуації. З началом, з початком повномасштабного вторгнення ми ще й мінімум два рази на місяць займаємося евакуаціями тварин зі складних зон. І про те, що не на першому місці не завжди у всіх бувають час і бажання допомогти тваринам, це не так. Бо я так рахую, що ми там, де ми потрібні, в той час, де ми потрібні, і на своєму фронті ми робимо ті справи, де ми корисні, і саме те, де ми можемо щось змінити. Ось, і таким чином ми також, я рахую, допомагаємо. Притулок, як я казала, вже дванадцять років існує. У нас є на утримання триста тваринок, є двісті п'ятдесят, ну, це в середньому кількість варіюється кожного дня. Кожен день ми приймаємо нових тваринок, когось іноді забирають. На жаль, менше, ніж приймаємо. І п'ятдесят вісім котиків, які зараз в нас на утриманні теж знаходяться.
Це, мені здається, такі дуже великі масштаби в плані турботи. Це точно не впоратися одному, двом, це про якусь спільну допомогу. Чи вистачає вам рук, людей? Як взагалі з цим зараз обстоять справи?
Завжди не вистачає людей, завжди наші співробітники, ну, більш, більшість нашого колективу, який у нас не дуже маленький, він сформувався ще в дванадцятому році, коли Ковчег саме розпочинав свою діяльність, своє життя, своє існування. В нас, наприклад, виросли покоління підлітків, які зараз є дорослими людьми, які в нас з чотирнадцяти, з дванадцяти років підростали, які деякі закінчили з них ветеринарні виші і зараз працюють і в притулку, і, і по своїй діяльності, по професійній. Але ми завжди відкриті, ми завжди раді новим людям. Ми, двері нашого притулку завжди відкрито, цілодобово, і ми будемо раді будь-якій людині, серце якої бажає допомагати, в кого відкрите серце і бажання є таке, то ми завжди готові прийняти з радістю цих нових людей в наш колектив.
А як ви залучаєте людей? Я чула, що ви проводите якісь заходи для популяризації, можливо, це просвітницька робота. Як привернути увагу в наш час до такої, такого питання, як допомога чотирилапам?
Дуже важко привернути увагу. Ми, як і всі притулки, як, які в нас є, користуємось лише соцмережами. В нас, наприклад, є Фейсбук, був до цього часу Фейсбук і Інстаграм. Ну, там підписники – це ті, в кого є міцні нерви і такі ж самі проблеми і інтереси суспіль... спільні з нами. Тобто не у кожної людини вистачить сил дивитись на важких тварин, на важкі умови утримання чи спасіння цих тварин кожен день. Тому, тому у нас є інновація, ту, про яку ми <laughs> хочемо сьогодні поговорити, розказати, залучити якомога більше людей, які зможуть, ну, незалежно від, від того, чи є в них час, чи нема в них часу, зможуть, по-перше, допомогти тваринкам знайти дім, по-друге, зможуть як, якомога швидше в будь-який час доби вночі чи вдень звернутися по допомогу, викласти в наш телеграм-канал, який ми створили, відкритий телеграм-канал, подію, та, яка сталася, і отримати відгук і допомогу якомога швидше.
Про телеграм-канал ще трошки згодом поговоримо. Хочу дізнатися про цей проект. Я так розумію, це якийсь інноваційний проект взаємодії, тобто людина може прийти, взяти тваринку. Розкажіть про це детальніше.
Так, ми взяли ідею в притулків європейських, така ідея є, і вона запроваджена у багатьох країнах. Це тимчасове утримання тварин. Тобто, якщо у людей нема змоги взяти на постійній основі, або якщо люди хочуть завести собі собачку, кішечку, будь-яку тваринку, часто діти просять у батьків, і не завжди люди, самі батьки, і не завжди дитина готова до прийому такого рішення, чи впораються, чи не впораються, багато хто не знає, що це таке взагалі. Тому є такий проєкт, у нас розпочинає він своє життя, де люди зможуть, ну, а вже ж приїхати до притулку, познайомитись з нами. Ми не можемо першому ліпшому дати просто тваринку і сказати, от, пограйтеся. Це не іграшки, ми серйозно до цього ставимось, ми оформлюємо бумагу, договір, як про передачу постійно тварини, так і тимчасове утримання тварини теж по договору буде проходити. Щоб забезпечити тваринку від втрати, ми ще будемо давати теж під договір розумні нашийники, які ми зможемо відстежити, навіть якщо тваринка збіжить. Тобто зараз весна, літо, все цвіте, багато з людей їздять на дачі, їздять на відпочинок, їздять до лісу. Ми будемо на тимчасове утримання давати тваринок лише, лише щеплених, лише оброблених, лише тих, в ком впевнені ми самі, щоб вони мали змогу не сидіти в клітці цілими днями, а трохи побігати по травці, побачити природу, порадуватись разом з хоча б тимчасовими господарями, бо вони як діти, вони сидять у клітках і їм дуже не вистачає уваги. Багато з них виходять на прогулянку лише по вихідних, коли в нас більш-менш приїздять люди до притулку. В будні дні дуже малий е, приток гостей до притулку, і тому багато тваринок, коли на вихідних виходять погуляти, вони просто як козлики їдять траву.
Тобто мова не про вигул на годинку-дві, а це прям тимчасове утримання, кілька днів.
Тимчасове утримання. Так, ми, ми ще не маємо досвіду, тому ми е, запровадили зараз максимальний термін для людей, які мало е, знайомі з нашим притулком, е, максимально дві доби. Якщо це людина нам знайома, то а вже ж ми будемо на зв'язку з усіма цими людьми, які беруть тваринок, а вже ж ми цілодобово готові допомогти порадою, якщо якесь питання виникне. Ну і люди так, таким чином можуть задовольнити, по-перше, свої потреби. Ще такий момент, така ідея прийшла, бо багато переселенців в нас є в статусі переселенців, які втратили не лише дім, багато чого під час війни втратили, вони ще багато хто втратили можливість тримати домашніх тварин. Хтось полишив своїх тварин, хтось втратив їх. І е, оцю душевну потребу на зйомному житлі, на тимчасовому житлі, не всі можуть дозволити завести квартирантам собачку чи кішечку. Я вважаю, що виїзд на вихідні з тваринкою, з нашою, або приютити її в себе вдома на декілька днів, це буде якась відрада і для них, і, а вже ж для наших тваринок, яким дуже не вистачає уваги і спілкування з людьми.
А це не буде дуже стресово для тварини переміщення в, до інших людей, в інше місце? Як ви е, відбираєте тварин, яких давати, людей, яким давати?
Ми лише розпочинаємо цей проєкт.
Угу.
А вже ж в нас будуть якісь, мабуть, в подальшому обмеження, ми будемо навчатися цьому. Але, ну, якщо не, нічого нового не вводити, то нічого й не буде. Ми завжди були близькі до дніпрян, ми майже кожного дня на Європейській площі стоїмо, вивозимо тваринок. Я вам хочу сказати з нашого досвіду, що ті тварини, які їздять на, ми називаємо акції, коли вивозимо тваринок погуляти, побігати, то ті тварини, яких ми вивозимо, які за день бачать сотні рук, саме ці тварини, вони мають досвід спілкування з людиною, і вони більш скоригованою поведінкою, вони готові до прилаштування, і їх зовсім не дратує, то, що їх сьогодні погуляв один на повідку, завтра інший. І якщо це буде, от тому ми попередньо два дні, дві доби терміна і вводимо, щоб подивитися, як тварини будуть реагувати, але будемо заздалегідь спочатку давати тварин на утримання тимчасове лише соціальних, а вже ж ми не будемо дикунів давати. Є і така у нас частина тварин, але якщо там є у нас дуже охочі, то можуть приїхати в будь-який час до притулку і посидіти з ними там біля вольєру і спробувати їх так порадувати. Будемо давати тваринок під договір, як, як я казала, будемо люди, з, з людьми я вже ж будемо знайомитись, і тваринки будуть соціальні, оброблені, тобто ми максимально забезпечимо як людей від будь-яких ситуацій, так і наших тварин від будь-яких стресів. Будемо постійно на зв'язку.
Якщо людина хоче, от, наприклад, гіпотетично я захотіла долучитися до такого проєкту, як, що мені потрібно зробити? Як з вами зв'язатися? Чим, можливо, іншим я можу допомогти? Ну, як взаємодіяти людям, які раніше з вами не стикалися, не приїжджали, з організацією, власне?
Ми зараз спрощуємо спілкування тим чином, що створили телеграм-канал відкритий, де можуть всі охочі долучитись. Як я казала, викласти, якщо буде потреба, о спасінні тварини буде йти мова, в будь-який час доби ви можете туди викласти і отримати допомогу в будь-який час доби. Бо ми всі люди, ми всі живі люди. Гаряча лінія, вона найчастіше знаходиться у мене.
І ми не можемо приймати сто відсотків дзвінків. А так ми зможемо трохи більше, ближче бути до людей і допомагати якісніше, швидше і коригувати, якщо самі не зможемо під'їхати, скоригуємо, вам потрібно туди та туди під'їхати чи зачекати там п'ятнадцять хвилин, поки під'їдуть волонтери. Тобто безпосередньо через цей телеграм-канал ви можете як подати заявку. Ми туди раз на день, раз на добу викладаємо новини про цуценят, про собачок, кішечок, про тваринок, яких ми віддаємо на тимчасове рекламу, так сказати, їм даємо описання цієї тваринки, характер її описуємо, на тимчасове утримання. Тобто ви можете вибрати і в цьому телеграм-каналі тварину, до якої ви приїдете в гості. Але обов'язково перед тим, як ви будете забирати тварину, а вже ж ви приїдете до притулку в будь-який зручний для вас час. Ми з вами познайомимось, ми вам покажемо цю тваринку вживу, ми вам пояснимо нашу ідею, наші правила. Тобто, поспілкувавшись, ми виявимо і ваші потреби, і ваш, ваші можливості на цю акцію.
І такий певний фейс-контроль пройти, щоб стовідсотково це, ці ручки були безпечні.
Ну, це, це, так, це, це не зовсім так, але якщо у людини буде бажання, то якщо це не миттєве бажання «я хочу», а якщо людина вже приїде до притулку, познайомиться, там, це, це вже якісь кроки до того, щоб ми повірили, що ця людина зможе утримати нашу тварину безпечно.
Ну, що ж, це головне, що є певні інструкції, правила, все продумано, і це дуже класна, як на мене, ініціатива. Друзі, долучайтеся. Ну і наостанок, Ганно, кілька слів для наших слухачів, можливо, побажань, можливо, ще такий заклик допомагати <laughs> чотирилапим, і що це важливо.
Е, так, я хочу звернутися до всіх дніпрян е, з закликом, щоб ви ніколи не проходили мимо, бо якщо ви бачите тварину, яка попала в біду, тварину, яка потребує негайної допомоги, або збили перед вами і поїхали далі, або, ну, багато в житті буває різних ситуацій, то я хочу донести те, що якщо це ви бачите, це саме для вас випробування, і то, як ви на це зреагуєте, може подалі е, сказатися на вашому життю, як позитивно, так і негативно. Це випробування саме для вас. Ніколи не проходьте мимо, завжди шукайте можливість, стукайте в двері. Е, волонтерів багато, Дніпро дуже гарне місто, чудове місто з добрими, класними людьми, людьми, і ми всі готові прийти на допомогу, коли вона потрібна. Не будьте байдужі, усім перемоги!